Я дуже полюбляю стратегічні ігри у фентезійному сеттинзі. Це були перші відеоігри, з якими розпочався мій ігровий досвід. Вони мені часто нагадували класичні настільні ігри, де перед тобою є велика ігрова мапа, квести, збір ресурсів. На нашому каналі вже був випуск про Герої 3, але я хочу також згадати про Disciples 2. Цю гру часто асоціюють з героями, але насправді вони дуже різні між собою. Всі аспекти та головні фішки гри ми сьогодні з вами розглянемо. Оскільки я давно граю у серії Герої Меча та Магії, я почувався як вдома з іншою фентезійною покроковою стратегічною грою. Загальна формула завжди є одна: створюйте армію, збирайте ресурси, досліджуйте світ та шмагайте один одного по дупі. Але як Disciples реалізує це? Ось що відрізняє від інших. Найкращою особливістю гри є її простота. Було дуже легко зануритися і почати грати, не запам'ятовуючи спочатку купу складних правил. Знову ж таки, цей аспект був вирішальний у популярності як і у героїв, так і у Disciples, тому що це давало вихід на широку аудиторію, яка не мала великого досвіду у відеоіграх в той час. Disciples 2 – це гарний приклад старої школи покрокових стратегій. Під час кожного ходу ваші загони мають обмежену кількість рухів або дій, які вони можуть виконати, а також фіксовану кількість заклинань і будівель, які вони можуть створити. У грі ви керуєте одним з трьох типів героїв, кожен з яких командує до 5 бойових одиниць. Під вашим управлінням обраний лорд блукає по мапі, збираючи скарби, здійснюючи набіги на гробниці, борючись з нейтральними монстрами, а також борючись з супротивниками, а також захоплюючи міста. Усі захоплені міста створюють лише одиниці вашої раси, тож виступають в якості плацдарму для лікування та виклику нових юнітів. Щоб ваша раса могла будувати об'єкти та досліджувати заклинання, ви повинні мати контроль над необхідними для цього ресурсами – золото та мани. Той, хто контролює землю безпосередньо під ресурсами, кожного ходу отримує трохи цього ресурсу до свого інвентарю. Є два способи заволодіння територією. Коли ви контролюєте місто, земля під ним змінюється залежно від вашої раси. До прикладу, коли люди контролюють землю, вона оживає травою та деревами. Коли гірські клани контролюють землю, вона покривається снігом. Демони заповнюють землю киплячою лавою, а ландшафт нежиті сухий, потрісканий і позбавлений життя. Кожного ходу, коли ви тримаєте місто, земля навколо нього повільно стає вашою, поки ваш вплив не натрапить на якийсь бар'єр, до прикладу, гірський хребет або місцевість іншої раси. Ще один спосіб заволодіння територією – це кинути жезл. Це схоже на те, як встромити прапор у землю і сказати всім «це все моє». Кожна з рас має спеціальних лордів, які мають навички встановлювати жезли, які перетворюють невелику кількість землі у вашу, а також вони можуть знищувати жезли супротивників. Використання цих одиниць для того, щоб позбавити ворогів їхніх ресурсів і як наслідок позбавити їх можливості посилати більше загонів у бій, є частиною тактики, яка допоможе подолати ворогів. Більшість ігрового процесу Disciples 2 зосереджена на боротьбі та нарощуванні характеристик вашого героя та пов'язаних з ними підрозділів. Ви можете розмістити до 3 одиниць у першому ряду та 3 одиниць у задньому ряду. Підрозділи можуть блокувати або атакувати кожен раунд, де блокування призводить до того, що цей підрозділ отримає лише половину шкоди. Наприкінці бою досвід переможених підрозділів розподіляється між тими, хто вижив. Ваш герой може отримати кілька рівнів, і при цьому він отримає такі здібності, як більша кількість поінтів пересування, здатність використовувати нові види артефактів і здатність керувати більшою кількістю одиниць у бою одночасно. Ваші підрозділи також отримують рівні, якщо ви придбаєте необхідне оновлення у своїй столиці. Також немає концепції стосів істот, як в іграх Герої Меча та Магії. Натомість ваші партії складаються з окремих осіб. Це була велика зміна для мене, і багато в чому це була зміна на краще. Це означало, що тепер я міг підняти рівень кожного зі своїх підрозділів, а не лише лідера. Гравець відчуває себе ближчим до підрозділів, якими він командує, оскільки бере активну участь у їх розвитку. Я ніколи не хвилювався про те, що мої підрозділи гинуть. Смерть у цій грі далеко не остаточна. Поінти досвіду мертвої одиниці настільки цінні, що платити за їх оживлення більш ніж варто, ніж замінити на одиницю першого рівня. Поки у вас є достатньо золота та розташоване неподалік місто для зцілення, ваша армія може продовжувати воювати нескінченно довго. Звичайно, якщо вона не зазнає повної поразки. Позитивним є те, що непостійна смерть є цікавим стратегічним елементом. Вам завжди знадобиться постійний дохід, щоб зцілювати своїх одиниць. Перше, що ви помітите в Disciples 2, це темне та готичне загальне оформлення. Ця гра виглядає як класичне фентезі, яке ви можете знайти на обкладинці фантастичного бестселера. Це візуальна насолода, незалежно від того, що гра дуже стара. Підхід до стилістики вражає, тому що для кожного персонажа у грі були промальовані портрети, які передають похмурість атмосфери. Відходячи від яскравої стилістики, яка була типовою для представників фентезійного жанру, передаючи атмосферу зловісності та трошки безумства. Це мене дуже підкупило у свій час. Саме естетика світу. Незважаючи на деякі сюжетні банальності, гра все ж таки дає цікаву внутрішню міфологію, яка розкриває інтриги та боротьбу богів, які розігрують партію у шахи, де ти є лише пішаком. Що стосується аудіо, то готична тема чудово підкріплена музикою гри. Саундтрек доповнює візуальні ефекти, і ця комбінація важлива, особливо з огляду на кількість ігрових пауз. Disciples 2 використовує сильні елементи RPG і забезпечує простий, але глибокий ігровий процес. Для кожної саги вам надається вибір з різних рас, які складаються з імперій, гірських кланів, легіонів проклятів і орди нежиті. А також є доповнення, де у гру додали фракцію ельфів. Вибираючи свою расу, ви обираєте лорда, воїна, мага та гільдмейстера, які дають невеликі переваги у певних навичках, але за рахунок інших. Наприклад, лорд-воїн відновлює 15% шкоди одиницям після завершення ігрового дня. На старті має можливість одягати артефакти. Лорд-маг може використовувати по декілька разів закляття та має доступ до вивчення магії найвищого рівня.
Гільдмейстер на старті має більшу кількість поінтів пересування по мапі. Кожен з лордів має свої фішки. В залежності від цього ви можете компонувати свою стратегію гри, включаючи наповнення та підбір свого війська. Так як кожен лорд відрізняється типом атаки, воїн в першому ряду та атакує по одній цілі перед собою та наносить більший урон, чим інші лорди. Маг атакує по всій площі, але з меншою кількістю шкоди. Гільдмейстер виступає як лучник, який б'є будь-яку ціль, але одну. Режим для одного гравця складається із саг, які включають кілька квестів. Також можна грати в окремі квести, якщо ви не хочете грати в повномасштабну сагу. Багатокористувацька гра складається із стандартної гри в інтернеті, а також є локальний кооператив, де від 2 до 4 гравців можуть грати на одному комп'ютері. Хоча кожна раса відрізняється від інших, усі вони мають у своєму арсеналі основних бойових персонажів у тій чи іншій формі. Усі раси мають певну форму солдата, лучника, мага або великого створіння, яке займає дві клітинки вашого загіну. Кожна з фракцій має різні дерева розвитку юнітів, при виборі яких вибирається конкретний напрямок розвитку, і в той же час закриває інші варіанти розвитку. Тому тут потрібно вибирати та планувати стратегію, щоб скомпонувати ваш загін так, щоб кожен юнит за допомогою своєї здібності доповнював іншого. Хоча більшість гравців кажуть, що всі фракції збалансовані, я по своєму досвіду не погоджуюся з цим. Для мене найслабшою фракцією є гноми, або я просто не навчився <laughs> вірно грати ними. Починаючи від лордів, які повільно та з великим штрафом ходять по місцевості. Наприклад, у інших фракцій є лорди, які літають, тому сильних штрафів на перетин води або лісу не мають. У людей є фішка з лікарем, який в залежності від обраного типу розвитку може лікувати або всіх, але потрошки, або повертати та лікувати одного юніта у бою. У демонів можна розвивати мага у трьох цікавих для мене напрямках. Інкуб, який всіх паралізує, і ваш опонент просто пропускає хід, не шкодячи вам. Або сукуб, який перетворює всіх у бісів, які наносять менше шкоди. Або близнюк, який на початку битви може прийняти вид будь-якого юніта на полі битви, тим самим стати копією лікаря людей, якщо такий є в загіну вашого супротивника. У нежиті є примари, які також можуть паралізувати всіх ворогів у поєдинку. А що можуть протиставити гноми? Друїд, який може підсилити шкоду іншого воїна, або алхімік, який дасть додатковий хід обраному воїну. Але це не сильно надасть перевагу, якщо ваш опонент постійно хилиться у битві, або навпаки постійно вас паралізує, тому ви не можете щось зробити. Граючи за демонів або нежить, я спокійно міг напасти на столицю опонента та вбити вартового. Зараз поясню. У грі є закріплені вартові у кожній фракції у столицях, які заплановані як непереможні, так як атакують по всій площині, мають максимальну броню та велику кількість поінтів життя. Але якщо ви можете постійно паралізувати його, а також отруїти, то ви спокійно його поборете. Але, на мою думку, у людей та у гномів для балансу додали такі можливості для супротиву демонам та в нежиті, як закляття, які підсилюють аспекти захисту або нападу на весь загін, а також у людей є варіант розвитку воїнів у напрямку інквізитора, що мають захист перед атаками типу розум, що блокують параліч. Також, підводячи висновки, можна сказати, що гра має велику варіативність тактики розвитку та багато хитрощів, щоб здобути перемогу. Це гра, де реально потрібно планувати, де ви не зможете перемогти численністю війська. Гра виглядає застарілою у порівнянні з новими іграми, але це не дивно, враховуючи, що вона вийшла ще в 2002 році. Однак велика частина її чарівності – це намальоване вручну 2D, яке передає відчуття стилю, якого немає в 3D іграх. Дякую тобі за перегляд, дякую, що слідкуєш за каналом Darius та підтримуєш наш канал. Обов'язково підписуйся та залишай коментарі, це дуже допомагає у розвитку нашого каналу. З тобою, як завжди, був Богдан, а тут, як завжди, YouTube щось порадить тобі, може щось тобі сподобається, якісь наші інші випуски. Ще раз тобі дякую за перегляд. Па-па!